Будемо говорити ми з вами про те, що робили українці на святвечір, про народні прикмети на 24 грудня. Вірите, не вірите, розберемося по ходу справи. Вже сьогодні свято відоме під назвою Святвечір. І ще його називали Ніконів день або Никон Сухий. Церква 24 грудня відзначає Різдвяний святвечір. Цього року спільно за старим стилем церква 24 грудня шанувала ченця Києво-Печерської лаври Нікона Сухого. Різдвяний святвечір українців був дуже важливим святом, любили його не менше, ніж саме Різдво. Це останній день різдвяного посту, на який готують пісні страви. Українські господарі у це народне свято готували 12 пісних страв, серед яких зазвичай були варенички з картоплею та капустою, риба, пісний борщ, гриби, узвар. Головною стравою Різдва була і є кутя, символ родючості української землі. За стіл у святковий вечір сідали всією родиною з появою першої зірки, не сварилися і не пили сьогодні спиртного. Це обов'язкова умова. Дуже важливою традицією в народне свято 24 числа є колядки. Дітлахи та молодь ходили колядувати по сусідніх будинках в ніч на святвечір на Різдво. Господарю бажали добра та гарного врожаю, а він обдаровував колядівників частуванням та монетами. Також діти обов'язково ходили до хрещених саме сьогодні на святий вечір. Також свято 24 грудня ходили на церковну службу, а вдома українці заносили сніп сіна та стелили під столом, де він залишався до хрещення Господнього. Хорошою прикметою вважалося, якщо на сіні спить собака чи кіт. Популярні у молоді були ворожіння на святвечір. Дівчата ворожили на наречених та на весілля. Подруги намагалися через рідні обряди з'ясувати, хто перша вийде заміж. Звісно, є прикмети, що не можна робити в цей день, в цей вечір. Цю дату не варто закривати вікна віконницями або шторами. Жалюзі туди так само відносяться. Не можна перераховувати дрібні купюри та монети. Сьогодні це до невдачі рахували наші пращури. Не можна сваритися, лаятися матом, заздрити та мститися іншим людям цього дня. На святвечір не можна пити алкоголь, не варто займатися важкою фізичною працею, але можна трохи забратися. Що це називається, не знаю, прибратись, напевно. Напевно, трішечки прибратися, забратись. Куди забратися? Нікуди не треба забиратися. Стосовно прикмет погоди на сьогоднішній день. Існують прикмети, яких дотримувалися, там примічали ще наші пращури. Якщо білки сидять в дуплі весь день до морозів, якщо вода закипає швидше, ніж зазвичай, то погода скоро зіпсується, дуже цікаво. Снігопад в цей день віщує сніговий новий рік. Ворони неспокійно поводяться і не можуть знайти собі місце до сильної хуртовини. Між іншим, ворони сьогодні дуже дивно поводяться, наші місцеві на районі. Ясний теплий день сьогодні віщує м'який січень. Сьогодні ясний і теплий день, принаймні у нас у місті Івано-Франківську. Ось такі от цікаві у нас є прикмети до сьогоднішнього вечора. Скажіть, чи про усі ви знали, чи ні?